Привіт мудрим та небайдужим. Сьогодні в мережі шириться і стає вірусним відео з Рівненщини, де працівники ТЦК силою бусифікують, запихують в автомобіль чоловіка, залишаючи на узбіччі дороги колиску з немовлям. Колясочку з немовлям червоного кольору. Я не розміщую відео тут безпосередньо в своєму стрімі. Я дам посилання в коментарі, щоб TikTok і YouTube не заблокували. Але в мене особисто сумнівів немає, що це відбувається в Україні. І коли зараз будуть писати, що це ІПСО, ну то знаєте, ІПСО – це вся наша влада, це вся наша зелена пропаганда. Я вже бачив і перевіряв, і перевірив, і взнав, що це достойменні відео, як ТЦКшники силою пакували чоловіка і залишили собаку, яка бігала потім не про це. І тому з немовлям я не здивуюся. Це не люди, це шакали, це падлюки, це найгірші нащадки НКВДістів, яких не совісті, не честі, нічого нема. Ці люди заслуговують покарання. І таких відео стає все більше. Силою б'ють, катують в застінках ТЦК, а зараз кидають навіть немовлят. До речі, вчорашнє чи позавчорашнє відео в Києві, коли сім'я, чоловік і жінка на очах дитини, поліцаї заброньовані, оці мінти, заброньовані, беркутня перефарбована, б'ють з ноги, перевертають, кидають на асфальт чоловіка. При маленькій дитині, дитина на це все дивиться. Тому сьогоднішнє відео з Рівненщини, я думаю, теж це правда, яку не змогли заблокувати зелені покидьки у владі. І дуже важливо, друзі, коли кажуть, критикуєш, пропонуй, дуже важливо Україні видозмінитися, щоб залишитися як країна. Країна для українців. Я в попередньому короткому відео говорив, найбільшу проблему – це безвідповідальність усіх попередніх президентів. Ніхто не відповів ні за Будапештський меморандум підписаний, ні за віддану ядерну зброю, ні за розпродане майно і зброю. Кожен президент в рильце в пушку. І навіть Янукович спокійно поїхав, і нічого йому за це не буде. І допоки немає відповідальності, не буде порядку. Але друге, ключове питання поруч з відповідальністю президента. Кожен президент повинен після своєї каденції відповідати і бажано на лаві підсудних по всій суворості закону. Друге ключове питання, що треба зробити, це зробити люстрацію. Зараз люстрація актуальна щодо всіх отих ЦЦКшників, до всіх тих собак цепних і до тих поліцаїв заброньованих. Повинні бути відкриті списки, щоб знали люди, хто живе з ними поруч. Знали і не подавали їм руки, навіть не віталися. Україна попала в цю пастку, тому що ми не провели люстрацію, яка була проведена у Польщі і у Прибалтиці. Там були всі ці сексоти кадабішні, всі нащадки НКВДістів і заядлі комуністи, всі були викриті, викриті як агентура.
радянської влади. І допоки у нас це не буде зроблено, влада буде шельмувати. От як зараз відбувається, бачите? Якщо ти не угодний владі, вона запускає своїх прикоритних, типа а-ля націоналістів, які кажуть, та то нащадок комуніста. До речі, мене, вихідця з Західної України, мене поплюжать і кажуть, що в мене батько комуніст. А мене батько член Народного руху, ніколи в комуністичній партії не був. Але коли треба мене полити брудом, то оці провладні сексоти, так звані конструктивні ФОБи, які були імплементовані як сексоти СБУ в наш рух, всі знають, про кого я говорю, так вони от випускають, кажуть, Доротич – це син комуніста. У нього батько Іван був комуністом в Новому Роздолі. В Новому Роздолі всі знають, що мій батько комуністом не був, а був простим робочим на РВ Сірка, но менше з тим. Це оця не ілюстрація України призводить до таких наслідків. Вона призвела до того, що можна кого завгодно затаврувати, обрехати, сказати, що комуніст, кадебіст, НКВДіст, тому що нема тих відкритих списків. А справжні нащадки НКВДістів, справжні нащадки кадебістів зараз в поліції, органах державної влади, на найвищих посадах. І вони нащадки НКВДістів, комуністів, кадебістів. До речі, і щодо Зеленського. Якщо ви подивитеся, хто ж його батько, то ви будете дуже приємно здивовані. Тому комуністичні нахили Зеленського закрити кордон, всіх поставити в стойло, зробити фактично кріпаками, чи не звідти це коріння? Тому, друзі, люстрація – це надважливе питання. Для того, щоб в майбутньому ми своїм дітям залишили, дай Боже, що ми залишимо ще Україну, залишили країну, де вони будуть в безпеці, де наші правнуки не будуть полишені в колисці на узбіччі дороги, коли буде запакований наш внук. Тому що це українські реалії з закритими кордонами, знищеними правами, з покидьками у владі, з сексотами, які заробилися зараз а-ля псевдопатріотами. Ми знаємо, про кого ми говоримо, про того, кого покарали в Одесі. Вони розказують, що вони псевдопатріоти, вони патріоти, вони націоналісти, вони вам покажуть, вони вас загонять, як скотину, на фронт. Самі заброньовані, не воюють і не будуть воювати, в кращому випадку одінуть форму і будуть бравадно ходити по ефірам. А нас разом з професійними військовими будуть пакувати, як худобу, наших дітей і онуків будуть нищити і потім, відповідно, жирувати на наших могилах. Це українські реалії. В коментарях розміщу посилання на це страшне відео, яке мені прислали. І в мене нема сумніву, що це правда, гірка правда про Україну, в якій українці стали кріпаками, не українців, які дорвалися до влади.